Колеги, традиційно вам звітую про роботу нашої комісії при Кабміні, яка займається розробкою підзаконних актів до нового закону про систему охорони психічного здоров'я в Україні, і маю добрі новини. А саме, сьогодні ми з колегами домовилися про те, вже є таке кінцеве формулювання, про те, що розширюються можливості для психотерапевтичної освіти. А саме, дивіться, початково закон нам ніби казав про те, що психотерапевтична освіта, її можливо буде здобути в саморегулюваним, тобто вона буде регулюватися асоціаціями в методі, скажімо так. Ну, умовно, якщо ви хочете навчатися там гештальт-терапії, то таке навчання проводять під парасолькою гештальт-асоціації. Там КПТ-метод під парасолькою КПТ-асоціації. Так ось, сьогодні домовились про те, що ці можливості будуть розширені, а саме програми підготовки в психотерапевтичному методі зможуть проводити університети, заклади вищої освіти, інші провайдери, і вони можуть також співпрацювати з асоціаціями. Тобто, що це дає для нас, для кінцевих споживачів? Якщо я хочу здобути освіту психотерапевта, наприклад, в методі гештальт-терапії, чи в методі когнітивно-поведінкової терапії, чи аналітичної терапії, я маю тепер можливість вибирати. Хочу йти навчатись в асоціацію – йду. Хочу йти навчатись в якийсь інший заклад, університет чи заклад освіти інший, йду туди, де мені подобається. І далі асоціація в методі має обов'язок мене сертифікувати. Якщо програма, яку я пройшла, вона має рецензію цієї асоціації, то моє навчання має бути зараховане і я маю отримати сертифікат. От. Вважаю це дуже добрим. Чому? Це знімає монополію, а значить покращує освіту. Завжди так. Друге, ми рухаємося в напрямку тому ж, в якому рухається Європа і Західний світ, а саме, коли психотерапія стає частиною і академічної освіти в тому числі. І як зауважив слушно мій колега по комісії, пан Роман Кечур, він є деканом факультету психології в Католицькому університеті України. Він каже про те, що майбутнє належить тим методам психотерапії, які будуть заходити в університетську, в академічну освіту і розвиватися також разом. Да? І це, мені здається, дуже-дуже слушна ідея. От. І третє, чому це добра новина? Тому що виникає можливість створення дуже цікавих спільних програм. Наприклад, от як ми створювали спільні програми в цьому році, запускали з державними університетами, так само психотерапевтичні модулі можна буде включати до магістерських програм і, відповідно, наприклад, ви отримуєте магістерську освіту по психології і вже маєте там зашиті дисципліни, які можна потім перезарахувати в психотерапевтичній освіті. Тобто у вас скорочується оцей трек, і мені здається, це без погіршення якості освіти. Да? І це дуже важливо для сучасних реалій. От такі новини, пишіть в коментарях, чи вам це подобається, свої думки з цього приводу.